Сьогодні ми продовжуємо розглядати масову частку елемента у складній речовині і трішечки повторимо. На минулому уроці ми вже розпочали розглядати і сказали, що складна речовина – це та, яка складається з двох і більше хімічних елементів. На прикладі води, що вона складається із гідрогену і оксигену два елемента, значить це складна. Якщо кисень, там лише оксиген, бо формула кисню О2, то це буде проста речовина. І для того, щоб визначити масову частку, ми застосовуємо формулу. Зараз ми розглянемо задачу. Масова частка вимірюється у відсотках і позначається W. І далі давайте розглянемо задачку. Задача знайти масову частку сульфуру у алюміній сульфаті, і дається формула алюміній сульфату – це алюміній 2, СО4 тричі. Запишемо дано, що у нас дається така речовина складна алюміній 2, СО4 тричі. Проводимо лінію, більше у нас нічого не дається. І нам треба масову частку лише сульфуру, не всіх елементів, а тут уточнено, що це сульфур невідомо. Ну, це задача на визначення масової частки, тому на початку задачі ми обов'язково пишемо формулу, яку будемо використовувати. Я нагадаю, що масова частка елемента – це дорівнює N – це кількість атомів елемента, помножена на відносну атомну масу цього елемента, якого ми хочемо дізнатись, і поділити на молекулярну масу сполуки. Сполуки або речовини – це слова синоніми. Оскільки виражається у відсотках, тому помножте ще на 100%. Перед нами є наша сполука. Я хочу підписати, щоб ви розуміли, що ось це і є сполука або речовина. Сполука. Неважливо, яка вона буде, проста чи простіша, мається на увазі, менша формула, чи ось така велика формула і велика молекула. Це наша сполука, яка дається. Нам треба для того, щоб визначити масову частку, знайти молекулярну масу сполуки. Тому ми можемо відразу до цього перейти. Відносна молекулярна маса алюміній 2 СО4 тричі дорівнює. Знаходимо за періодичною системою, відкриваємо алюміній За періодичною системою його маса 26,9, ми заокруглюємо 27. Біля алюмінія стоїть двічка, тому помножити на 2. Біля алюмінія вже все, ми все зробили, переходимо далі, ставимо плюс. Далі дужка, так і пишемо сульфур. За періодичною системою у сульфура 32. Біля сульфура нічого не стоїть, переходимо далі, ставимо плюс. Далі оксиген, його відносна атомна маса 16, заокруглюємо. Помножити на 4 і закриваємо дужку, як тут, маленька цифра 3, значить помножити на 3. Тут треба уважно, можна відразу 24 на 7, ой, кажу, 27 на 2, це буде 54 і додати. А тут треба порахувати. Так, 64, додати 32, 96 помножити на 3. 96 помножити на 3 виходить 279. І додати ще 54. Ні, щось не так. Ну, зараз ще раз. 16 помножити на 4 плюс 32 помножити на 3. Отут я помилилася, 288. І додати 54. Додати 54. Буде 342. Не грами, не кілограми ми нічого не пишемо, залишаємо. Далі, все, ми визначили молекулярна маса сполуки, у нас 342. Підставляємо. Нам треба масову частку сульфура. Замість елемента ми вже знаємо, який елемент ми шукаємо, тобто сульфур у дужках, і підставляємо. Тут уважно. N елемента – це скільки атомів. Наприклад, формула велика, тут треба уважно, що алюмінія тут 2 атоми, сульфура, біля сульфура нічого не стоїть, він один, але він узятий в дужки його тричі, тому його 3 атоми. Ми підставимо замість N елемента 3.
Оксигена, біля нього, наприклад, стоїть 4, але він узятий в дужку його тричі. Тому якщо нам треба було би оксигена знайти, то ми поставили, що тут 12 атомів. Але на сульфур. Сульфура 3 атома. Помножити на його відносну атомну масу. Відносна атомна маса сульфуру за періодичною системою 32. І поділити на молекулярну масу сполуки ми знайшли 342. Це все ще й помножити на 100%. 3 помножити на 32 – 96. І поділити на 342. Тут не вийде, ну, таке ціле число 0,28, 00. Ну, якщо помножити на 100, то приблизно ми заокруглюємо, що у нас виходить 28%. Тобто відповідь 28%.